Критерієм ефективності держави зазвичай вважається економічне зростання, яке виражається у відсотках зміни, тобто збільшення В В П за певний проміжок часу, зазвичай це рік. Зараз ми трохи поговоримо про те, чому обрано саме цей критерій і що дає його використання. Аджемоглу і Робінсон підштовхнули мене до цих спостережень своїм твердженням, що, незважаючи на очевидну перевагу інклюзивних інститутів, при екстрактивних інститутах зростання теж можливе, але, правда, воно рано чи пізно зупиняється. Екстрактивні інститути – це ті інститути, що працюють на еліту, в той час як інклюзивні інститути – це ті інститути, які працюють на суспільство. Більшість населення Землі, на жаль, живуть в екстрактивних інститутах. Отже, Аджемоглу і Робінсон, як приклад екстрактивних інститутів, наводять Радянський Союз, причому нібито спостерігалося в ньому дуже швидке економічне зростання, але це було доти, допоки воно не змінилося застоєм сімдесятих, вісімдесятих років двадцятого століття, після чого С Р С Р розвалився. Власне, цей вибір С Р С Р як приклад економічного зростання, нехай і при неправильних інститутах, становить той поворот сюжету, який розкриває всю картину з правильного боку. Однак почнемо ми з уявних експериментів. Уявімо, що на якійсь території живуть люди, які вільно виробляють продукти і потім обмінюються ними. Оскільки людина завжди незадоволена своїм поточним станом, люди виробляють усе кращі і кращі продукти, тобто виробники весь час прагнуть зробити щось таке, що виглядає в очах споживача більш цінним, ніж вже наявні товари. Ось цю зміну цінності в короткостроковій і середньостроковій перспективі і можна буде назвати так званим економічним зростанням. Тепер уявімо, що комусь спала на думку ідея е, якимось чином виміряти це зростання, хоча досить важко придумати причини, за яких така ідея могла би виникнути. Що повинна зробити така людина? Оскільки зміст економічного зростання полягає в поліпшенні життя людей, то вона якимось чином повинна його зафіксувати. Є тільки один спосіб зробити це – виміряти особисте споживання і зміни в ньому. Цей спосіб не можна назвати надійним, оскільки порівнювати між собою можна тільки або фізичні обсяги споживаного, або споживання в грошовому вираженні. Цінності ж різних людей порівняти неможливо, тут обов'язково виникнуть казуси. Наприклад, ви можете кинути пити і сісти на дієту, якщо ви не збільшите своє споживання на інших ділянках, то ваше сукупне споживання скоротиться, хоча цінність нового способу життя для вас вища, ніж попереднього. Тобто для статистики ви стали жити гірше, особливо якщо складаєте вивільнені гроші під матрац. Хоча насправді ви поліпшили своє становище порівняно з попереднім.
Однак навіть за таких очевидних недоліків, додамо сюди ще й необхідність окремого обліку благ тривалого споживання, на кшталт будинків і автомобілів, то навіть за таких недоліків зростання особистого споживання за певний період часу і є єдиним маркером того, що можна вважати економічним зростанням в якійсь групі людей. Тепер уявімо інше суспільство, в якому люди перебувають у рабстві і виробляють все, що їм скаже керівництво. Припустімо, що воно вирішило побудувати собі новий палац керівництва. І ось всі ці люди, не покладаючи рук, будували, будували і нарешті збудували цей палац. Якщо наш вимірювач економічного зростання вирішить виконати свої маніпуляції в цьому суспільстві, він виявить, що зросло споживання тільки однієї вкрай нечисленної групи – правителя і його оточення. Це, це зростання полягає у появі нового палацу, який згадана група тепер буде споживати. Очевидно, що в першому суспільстві економічне зростання більше, ніж у другому, оскільки там значно більше людей поліпшило своє становище. Тепер уявімо, що замість поліпшення особистого споживання ми ввели інший критерій. Наприклад, ми підраховуємо суму всіх угод за рік, називаємо це В В П і потім підраховуємо її в наступному році та зміни цього числа і будемо називати зростанням. Якщо в наступному році цифра більше, і будемо називати спадом, якщо в наступному році цифра менша. Різниця з попереднім методом полягає у тому, що ми набагато частіше будемо отримувати абсолютно неадекватні результати. Разюча відмінність між нашими двома спільнотами загубиться, адже будівництво палаців, або танків, або гармат, або міжконтинентальних ракет, або будь-якої іншої дорогої нісенітниці в цьому разі призведе до того ж результату, що й зростання особистого споживання. В В П зростатиме, і це вважатиметься зростанням. Це, власне, і відбувалося в С Р С Р. Його зростання відбивали головно так зване будівництво комунізму і так зване виробництво товарів групи А і озброєнь. Люди жили в злиднях, і рівень їхнього життя змінювався вкрай повільно. Постає питання, чому ж мейнстрим використовує як показник зростання відсотки зміни В В П, а не зміни особистого споживання? Відповідь стане очевидною, якщо ми звернемо увагу на одну просту річ. Єдиним споживачем показника економічного зростання, хоч би в чому він виражався і хоч би як вимірювався, є уряд. Дійсно, на ринку нікому не потрібна інформація, причому, як ми бачили, вкрай неточна, про те, наскільки покращилося життя всіх людей на якійсь довільній території за якийсь довільний відрізок часу. Тільки уряд, який видає себе за головного покращувача підконтрольної території, може цікавитися такими показниками. Точніше, він є безпосередньою причиною їхнього існування.
Обираючи з-поміж можливих способів оцінки того, наскільки веселіше стало жити під керівництвом того чи іншого уряду, держави в ході, так би мовити, еволюційного відбору природнім чином від... зупинилися на відсотках зміни В В П у часі. І сталося це тому, що такий показник може виправдовувати будь-яку політику. Приклад економічного зростання, що нібито спостерігався в С Р С Р, ілюструє це максимально наочно. Якщо ви вважаєте так званим зростанням зміни В В П, то державна політика в її головному вимірі, величині втручання держави, перестає мати будь-яке значення. І таким, з таким показником виявиться, що і капіталізм призводить до зростання, і соціалізм приводить до зростання. Відповідно, до зростання можуть приводити і незліченні варіації між одним і другим. Саме ця концепція варіацій між довгий час лежала в основі ідеології чиновництва С Ш А. Ба більше, тут відкриваються можливості для серйозного ідейного трюку. Адже економічне зростання – це не нейтральний показник. Економічне зростання – це морально зафарбований концепт, оскільки зростання – це мета державної політики, тому що зростання – це добре. І якщо ми спостерігаємо зростання і при капіталізмі, і при соціалізмі, тобто і те, і інше робить людям добре, то їхнє протистояння виглядає як конкуренція різних систем, кожна з яких має свої переваги. Отже, завдання розумного уряду – це оцінити переваги, недоліки і зробити вибір або на користь однієї з систем, або на користь їхньої комбінації. Тепер скажіть мені, в якій ситуації в уряду і його обслуги з'являється більше так званої роботи? Коли перевага абсолютно однозначно виявляється за невтручанням і капіталізмом, оскільки особисте споживання тут впевнено зростає, або коли нема, або коли не можна нічого зрозуміти і всі засоби виявляються однаково добрими. Отож бо, це і є та так звана особливість політекономічних концепцій, про яку я обіцяв сказати. Ці концепції відбираються бюрократичним ринком за критерієм користі, яку вони можуть принести у виправданні діяльності держави. Гарний приклад того, як працює бюрократичний ринок у сфері ідеї, становить наша люба вітчизна. Ми всі впевнені в тому, що живемо все гірше і гірше, політики борються за зростання В В П, він у них то падає, то зростає, то з ним іще щось відбувається. Якщо ж оцінити життя українця за критерієм особистого споживання, то напевне з'ясується, що в Україні існує досить стійке зростання. Такі дослідження проводилися Головахою і наробили свого часу багато галасу саме тому, що суперечили загально прийнятій доктрині зубожіння. Причому, зауважте, вибір завжди робить так званий ринок у цілому. Правляча група й воліла би очепитися за будь-який показник, який говорив би про те, що за її влади люди стали жити краще, але не вона вирішує. Вирішує так званий ринок в цілому, куди входять усі дійові особи, включно з електоратом, якому теж вигідно прикидатися бідним у надії на те, що йому щось дадуть. Тому, незважаючи на об'єктивне зростання особистого споживання, яке, звичайно, відбувається не завдяки, а всупереч зусиллям керманичів, українці все ще вірять у те, що вони неухильно зубожіють. Просто так краще для звітності.